Команда волонтерів з сусіднього Харкова щотижня приїжджає у Донецьку область і привозить всім, хто потребує допомоги, одяг, ліки, продуктові набори. За потреби евакуюють жителів. Про це журналістам «PRO100Media» розповів волонтер Віталій Дубровський.
Їздимо, допомагаємо людям Донбаса, тому що тут саме пекельне місто. Хоча в нас і в Харкові воно <laughs> не менш пекельне, але в Харкові знаємо багато волонтерів, які покривають це, а на Донбас люди побоюються їздити. Тому ми тут допомагаємо людям, цивільним, військовим. Це і гуманітарна допомога, і одежа, і ліки.
Волонтери піклуються і про тварин. Їх підгодовують, вивозять з небезпечних міст та сіл, видають корми тим, хто годує котів та собак безхатьків.
Багато тварин всяких, від гусей, коров до собак, котів і їхніх хазяївів. Також привозимо люди, які тут займаються, привозимо їм корма, потрошку їх наповняємо, щоб вони, бажаючи, кормили бездомних тварин.
Люди з інвалідністю, пенсіонери, малозабезпечені. Здебільшого саме ця категорія людей отримує допомогу.
Мені бабушки пишуть і дійсно потребують.
Бабушки в TikTok пишуть.
Да, бабушки пишуть мені в TikTok.
О!
Вони кажуть, що ми вже їздили, ми вже там були і в Львові, і в Німеччині, ми там нікому не нужні, у нас не вистачає, повернулись.
Повернулись.
Тому я постійно виставляю цей контент, щоб бачили, чому ми тут, а чому ми допомагаємо, а не як ті, що сидять там і кажуть, ви їздите там ждунів кормите. Ніяк вони не ждуни, вони на своїй території. Вони тут роблять свої маленькі старостні совєти, вони всі друг з другом спілкуються, оставляють списки. Алло, алло, Віталік, приїжджай, і ми привозимо.
Волонтер Віталій розповідає, що бере участь у грантових програмах. Зараз їх вже не так багато. Крім того, шукає благодійників у Харкові. Каже, особисто звертається до підприємців.
Пользуясь своїм добрим іменем, я заходжу в компанії і кажу до руководства, кажу: ребята, я їду туди-то, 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 і вони мені дають. Багато благодійних фондів за мною співпрацюють. Ходжу, прошу, надо там туалетна бумага, там хліб, вода, консерви, і мені вони все надають, і бачать мої ролики, і так ми потроху зберемо.
Світлана, жителька Краматорської громади, знайшла акаунт Віталія у популярному застосунку. Жінка написала волонтеру, що жителі її селища потребують допомоги. Наступним кроком ініціативної Світлани було формування списків тих, кому потрібен одяг, ліки та інше.
По інету знайшли волонтерів. Поселок, вот школа.
Мгм.
Мама медсестрой проработала. Того я не знаю уже тот возраст, она
Мгм.
Спасибо вам большое за организацию.
знает.
Жителі Краматорської громади щиро вдячні волонтерам за їхню небайдужість, розуміння та підтримку.
Спасибо большое, что вы есть, что вы приезжаете и нам помогаете.
И спасибо вам за все.
Для декого допомога від волонтерів є ключовою у виживанні, а самі волонтери є промінчиком віри, який нагадує, що ти не залишишся сам на сам зі своїми труднощами.